Всім привіт! Продовжимо серію відео про Web3 гру Lazy Soccer. Цього разу спробуємо розібратись в економічній моделі гри та її нюансах. Окрім різноманітної механіки, розробники гри сконцентрували значну частину своїх зусиль на реалізацію цікавої економічної моделі. Аби досягнути успіху в грі, доведеться ретельно спланувати стратегію розвитку свого футбольного клубу. В Lazy Soccer передбачене використання трьох складових системи оплати: ігрові монети, контракти та криптовалюта Matic. У кожної з них своя важлива сфера застосування. Ігрові монети є базовою частиною внутрішньоігрової економіки. Ними гравець постійно оперує в процесі керування своїм футбольним клубом. Заробітна плата футболістів та утримання будівель здійснюється за рахунок цих грошових одиниць. Робоча назва монети Lazy. Суттєва відмінність Lazy Soccer від інших популярних Web3 ігор полягає в тому, що творці відмовились від ідеї свого токену. Відповідно, не буде лістингу монети Lazy на криптобіржах. Цей крок має сприяти підвищенню стабільності економіки гри, адже одразу відсіюватиме аб'юзерів, що створюють ботоферми, які націлені на вимивання ліквідності з проекту, і своїми діями знецінюють токен та руйнують економічну модель гри. Заробляє футбольний клуб монети Lazy шляхом продажу квитків на футбольні матчі, що відбуваються на домашньому стадіоні. На даному етапі розробки додатку це буде основним джерелом прибутку вашого клубу. Також можна отримати монети шляхом продажу футболістів. Другим платіжним засобом в грі Lazy Soccer є контракти. Їхнє основне застосування – це створення нових NFT Lazy Soccer Staff та їхня прокачка. Окрім цього, за допомогою контрактів можна пришвидшити різні ігрові процеси, зокрема апгрейд будівель. Отримати контракти можна буде кількома способами. На початку гри основним варіантом буде відкриття Lazy Boxes, в яких міститься 25 контрактів. Також їх можна буде придбати на внутрішньоігровому ринку або ж отримати в якості нагороди за перемоги в турнірах чи активну участь в запланованих ігрових подіях. Оскільки гра Lazy Soccer передбачає інтеграцію блокчейну Polygon, то частину операцій можна буде здійснювати за рахунок Matic. Усі ігрові NFT можна буде придбати за криптовалюту. До них відносяться Lazy Soccer Staff, ігровий персонал, який покращує характеристики будівель, та Lazy Boxes – джерело важливих ігрових предметів контрактів. Команда проекту планує реалізувати можливість продажу футболістів високих рівнів за Matic в наступних оновленнях гри. Ще одна запланована сфера застосування Matic – це механізм оренди. Команда Lazy Soccer спланувала гру таким чином, щоб гравці мали змогу насолодитись футбольним менеджером без донату.
І лише при бажанні перейти на той рівень, коли своєю успішною грою можна буде заробляти реальні гроші, потрібно буде витратити певну кількість матік принаймні на одного Lazy Soccer Staff. Економічна модель гри Lazy Soccer Staff має багато цікавих моментів і досягнуть найбільшого успіху в грі ті гравці, які грамотно спланують розвиток свого футбольного клубу. Думай та заробляй – нерозривні складові стратегії розвитку в цьому футбольному менеджері. Якщо ви бажаєте ближче познайомитись з перспективним проектом Lazy Soccer, тоді рекомендую ознайомитись з додатковою інформацією щодо проекту, яку ви знайдете за посиланнями в описі відео. Бажаю успіху!